Перший факт. Е, хасіди.
Раз.
Чули? Чули?
Чули, бачили.
Хасіди. Парк Софіївка. А, Дендропарк Софіївка граф Потоцький для своєї дружини е, Софії побудував парк.
Ну, це беззаперечно.
Можливо, мало хто знає, але в Умані народився Володимир Остапчук.
Володимир Остапчук.
В Черкащині народився Тарас Григорович Шевченко, Богдан Хмельницький.
Більше того, Миколайчук народився в Умані, якщо я не помиляюсь.
Микола Микола, піду топлюся у річку глибоку.
На як же?
Це він, якщо ви не знаєте.
Червона рута, вісімдесят дев'ятий рік. Боже, які ми тоді були молоді.
А, але біля Умані в двадцяти п'яти кілометрах є село Легедзино. Саме там віднайшли трипільську культуру, і саме там кожного року проходить толока. Збираються тисячі людей, місять глину з соломою і відбудовують будівлі трипільської культури.